Що тайне стане явним. Тягнемо карту для вас. Тут карта сім'ї, щось в сім'ї вашій стане явним. Якась імператриця, тут жінка проти вас налаштована. Так, що відкриється руйнування ваших планів та сподівань. Карта Я, і це руйнування знову. Іде жінка у вашому житті, яка дуже налаштовує проти вас всю родину. Так, і тут ідуть е, зміни по житлу. Якась іде такий заговор проти вас. І це зв'язано з нерухомістю, з сімейною якоюсь нерухомістю. А ви ще поки що цього не бачите. Це дуже скоро стане явним. Так, людина невдоволена, хтось, так, не побоюся цього слова, бреше. Бреше про вас, розпускає погані про вас плітки в родині. А це все стане ясним, стане чітко ясно все. Вся правда вилізе наверх. Так.